Спільнота Кам'янського невпинно зростає. Лише торік до неї приєдналось 29 молодих педагогів. Сьогодні все більше чоловіків обирають шлях учителя, руйнуючи старі уявлення та доводячи, що ця професія передусім покликання.
Ну, взагалі мені завжди подобалась професія вчителя. Я пам'ятаю свою першу вчительку Чуприна Євдокія Данилівна, яка дала мені перші знання і перше пізнання того, яка ця професія педагог. І взагалі я пам'ятаю кожного свого вчителя, тому що це були люди із великої літери, які дарували всі ті прекрасні моменти в житті, які можуть бути у людини.
А ще важливо пам'ятати щодня: праця вчителя і вихователя надзвичайно складна і відповідальна.
Що в освіті працюють світлі люди, які дарують дітям тепло своїх сердець для того, щоб наше майбутнє в Україні було освіченим, було талановитим, адже від них залежить наше подальше життя.